Як мамі найважче те, що хотілося, щоб це було краще мені, ніж їм. Оце був найважчий момент. Я розуміла, що я б витримала, а витримати те, що їм болить, то, то найгірше, що можна. Нікому не бажаю. Просто вони їхали із вулиці, і з крупнокаліберного огнестрільного оружия стріляли просто по будинку. Це були поранення через будинок. Валерію, як потім уже ми знаємо по виписках і по всьому цьому, я ж зразу цього не знала, в неї два постріли вийшло. Одне крупніше, одне дрібніше е, на виліт і роздроблена кістка стегнова ліва. А в Назарія поранення м'яких тканин, будемо казати, прямо з лівої сторони в живіт і скол тазового, гребня тазової.
Початок повномасштабного вторгнення в Україну родина Ганіних зустріла у селі Стара Буда біля Бородянки Київської області. Місто найбільше постраждало від окупації росіянами з усієї Київщини. Одного дня на вулиці, де жила родина, зав'язався бій, і росіяни впритул розстріляли будинок Світлани разом із дітьми, які там перебували.
Так сталося, що недалеко від будинку зав'язався бій російських військових із нашими розвідниками. Чоловік перед цим якраз вийшов, будемо казати, з двору. І я вже зрозуміла, що його довго нема, що це вже щось сталося. Потім були звуки вибухів, постріли. Постраждала літня кухня тут, де ми перебували, де ми готували їсти. Вже почався дуже часті вистріли. Побачили, як дядько загинув, дядька вбили. Побачили, як наш солдат вспів заповзти поранений будинок туди, де були діти. Але ж я не могла нічого сказати, розуміла, що вже солдати поряд. Надіялась тільки на те, що вони його десь сховають. Я ж не знала, що вже діти були на той час поранені в будинку. Я була перша заходила, але вони його там в маленькій кімнаті завалили всім, чим можна було, і одягом, і матрасами. І тут якраз побачили, що Лера поранена. Як оказалось, що він наложив турнікет їй, не собі, а їй, бо він теж був поранений в ногу. Я почала кричати, що у вас що нема серця, немає, нам потрібні медики. Я як побачила, що там розвернута нога була, там це було дуже страшно.
Спочатку ж вони на той турнікет звернули увагу, а потім якось в процесі воно трохи пройшло, будемо так казати. Потім ще поки я Валерію винесла на руках на вулицю, поки вернулися за Назаром, коли чую опять крик, я не зрозуміла, що сталося. Мама каже, почала одягати, а казала, що ще й Назар поранений в живіт. А він просто олімпійку свою застібнув, щоб не було видно, що в його там все грязне і було.
Казав, щоб я не плакала, заспокоїлась. Казав, що чи больно, чи ні.
Дядько Світлани загинув на місці, чоловіка забрали у полон, а її з пораненими дітьми вивезли у Білорусь.
В Білорусію нас вивезли спочатку в Мозир, там теж польовий госпіталь, а потім в лікарню обласну нас там завезли. Зразу дітей забрали, Леру вже там ввели в коматозний сон. Потім все-таки там лікар прийшов мені і сказав, що ми таки врятували ногу. Ми від... Я відстояв, що дуже довго за це, бо хотіли ампутувати ніжку. Особо мені ніхто нічого не казав, Назара опять там перемотають, привезуть. Мені ніхто не очитувався, що роблять і як роблять. Ну, такі елементарні питання питали про прививки і все.
Більше місяця Світлана нічого не знала про долю чоловіка, якого забрали російські військові, та своїх батьків. Не мала жодного зв'язку із близькими та Україною взагалі. Жінці пощастило, чоловіка катували, але відпустили живого. Через два місяці лікування, коли дітям стало краще, Світлані вдалося зв'язатися з волонтерами та з їх допомогою на свій страх і ризик виїхати в Італію. Весь цей час у родини не було своїх грошей, одягу та речей. З України їх вивезли просто, як вони були, мати встигла схопити тільки документи.
Він нас за той час, поки ми все лікувалися, у нас дуже самостійним став. Він мусив стати самостійним, мусив собі знаходити заняття, тому що я, Валерія була майже весь час лежача, і я була при ній, і я не могла на... приділити такої уваги йому. Зараз періодично ми їздимо до лікаря. Ми на контролі постійно з лікарем на зв'язку. У нас ось недавно запалення маленьке було, ну таке, це не без цього не буває, стоїть апарат. Кожен день ми перев'язки робимо, ну, купляємо, каже, серветки стерильні, бетадін. Кожні дві години підкручуємо, подовжуємо саму кістку. Там, виходить, вони де виправили, в неї не так, як обично, в одному місці перерізана кістка і вона подовжується. У неї ще перерізана вона в двох містах, тому що е, де сам був е, цей осколки, ці перелом, е, в неї порушена зона росту, і вона, ну, от скручувався там суглоб, виходить, її перерізали ще в одному місці цю кістку.
Влітку дві тисячі двадцять третього року родина повернулася в Україну, оселилася в рідній Бородянці. Будинок ділять із родичами, бо своє житло було зруйноване росіянами, а відновити його сім'я Ганіних не може. Коштів вистачає лише на найнеобхідніше. Працює в родині тільки тато, весь свій час мама приділяє дітям, доглядає за Валерією.
Ну, Назару, як написали в обласній, і в цьому дивився лікар, що сказав, що в нього буде все добре. Тобто кістка не виросте там, але в нього все добре. Слава Богу, не зацеплені ніякі внутрішні органи. Він у нас активний, вредний, все так, як має. Валерії поки прогнози такі далеко не заглядуємо. Перший час ми подовжуємо ножку, щоб у нас не було великого дефіциту між висотою стегна. Потім нам ще потрібно буде знімати апарат, потім ще потрібно буде знову операція на блокування зон росту. Плюс там ще будуть і в це будуть здорові блокувати зони росту, а в цій ніжці там теж, як він сказав, якісь скоби треба ставити, щоб далі при тому, як буде рости, що вона ж зараз ще росте вже ця кісточка, щоб воно не скручувалось, туди теж треба буде ставити якийсь металевий імплант. Дякуємо спонсорам і фонду ес о ес «Дитячі містечка» за допомогу нам. Дуже дякуємо дівчатам-операторам, які з нами спілкувалися і спілкуються. Дуже привітні, дуже, дуже-дуже допомагають і морально, і фізично, і пропонують всілякі, що тільки можна, всякі допомоги, все, що тільки є і може предоставити фонд. Дякуємо і надіємося на подальшу співпрацю, тому що без допомоги фонду нам дуже-дуже важко.
Пережите не змогло відібрати у дітей жагу до життя. Назар радіє кожному дню, обожнює домашніх кицьок, пішов на секцію боротьби. Валерія багато малює, фантазує, займається творчістю, бо з дому останні місяці після операції майже не виходить. Мрії у Назара і Лєри зараз дуже прості.
Навчитися кататися на роликах, побігати, попригати, погратися з друзями. На річку дуже хочу е, поплавати, побігати, погратися.
А я хочу на море гуляти і плавати, і в очках, і всім. І даже маму плевать в ту блискавку.